Кожне чергування рятувальника, командира відділення однієї з пожежних частин Житомира Дениса Кравченка, зазвичай розпочинається з перевірки рятувального оснащення.
Перевіряємо, чи є все в наявності, П Т В, оснащення, чи працюють. У нас є інструменти, генератори.
В караульному приміщенні можуть собі дозволити перепочити в очікуванні сигналу тривоги.
Тут у нас караульне приміщення, де ми приходимо і відпочиваємо. Там у нас знаходиться навчальний клас,
А за сигналом тривоги знову повертаються у гараж, де стоять бойові машини.
де стоять бойові машини, де під час тривоги ми вдягаємо бойовий одяг. Одяг дуже захищає від температури. Я ще до війни ще, може пам'ятаєте, горіла заправка. Ця бойовка дуже показала себе з найкращої сторони. Щоб одягнути бойовий одяг, менше хвилини треба.
На одягання бойового спорядження і сам виїзд надається хвилина. Рятувальником чоловік працює більше десяти років і, порівнюючи свою працю під час війни і в мирний час, говорить, що
Заправленими ми повинні виїхати менше, ніж за хвилину. Більше десяти років я вже працюю в цій службі. Вразило. В мирний час не ждеш прильотів ракет, знаєш, що буде. Ну, пожежа, виїхав на пожежу, там, звичайно, там загасили будівлю чи врятували людей. А коли виїжджаєш у військовий стан, то ти ще переживаєш за те, що може повторний бути авіаудар чи ракети ще прилетіть.
Денис Кравченко на ліквідацію наслідків після авіаударів виїжджав тричі.
Запам'яталося, я виїжджав на Богунію, коли були авіаудари. Я був перший, який прибув на місце виклику. Вразило масштаби, масштаби пошкоджень одної ракети, там дванадцять будинків просто зносить і немає. Просто люди погибають за якоїсь прихоті, там, ось що вразило. Найскладніше дивитися, коли діти погибають, коли діти ну, поранені, бо, бо ми на Богуні діставали дитину, вона ховалася в підвалі. У неї було пошкодження ноги, ми її доставали. Ну, це важко дивитися, коли ще дитина, під, під, подросток, а вже знає, що таке війна.
п'ятого травня в Гостомелі за мужність і героїзм, виявлені під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, указом президента України Дениса Кравченка нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Ми були в аеропорту, нас нагороджували, Марію бачили пошкоджену, багато патронів, дуже багато патронів не, не відстріляних. Бачили, що там російські окупанти наробили. Ну, жах, коротше. Я вважаю, що кожен з рятувальників достоїн цього ордену. Бо не тільки ж я виїжджав, ну, і колеги мої виїжджали. Ми не за орденами тут працюємо, ми працюємо чисто для того, щоб допомагати людям.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.